Ні, ну вона гіркувата просто, я якось так, такий якийсь післясмак гіркуватий. Ну це вже, да, це вже котячий корм. Сім банок тушонки з АТБ. Свинина, яловичина, індичка. Звучить як бенкет. Але одна з них точно як собачий корм.
Ми звикли, що тушонка – це їжа виживання. А от питання, чи справді можна дешево і смачно поїсти з банок АТБ.
Давайте відразу я прошу пробачення за мій гундявий голосок, бо трішки прихворів, воно, мабуть, буде чутно. Я пропоную розпочати з найдорожчої тушонки Ріга Голд. Вона так виглядає, такий, ну такий, як наче на собачий корм схожа, да?
Ой, <laughs> оно, лаврушечка, диви.
Ну от як її їсти? Я говорив, що треба розігрівати. М'ясо свинина з жиром не менше, ніж п'ятдесят дев'ять відсотків, сіль, спеції, вода питна, все. Але перед вживанням потрібно було розігріти. Ну є ж м'ясо, бач?
Да.
М'ясо, ну воно таке непогано на вигляд, я не знаю.
На вигляд нормально.
На смак, я думаю, також непогано. Ну вона без різних
Ну диви, є.
домішок.
Мені дуже сподобалося, що є лаврушечка. Давай.
Ой, я вже аж захотів наче скуштувати її.
Ні, пахне прям хорошо.
Нагріть, може, може на сонце поставить, нехай нагріється півгодинки. О, м'ясо відчувається, да-да-да.
Волокна ж відчуваються.
Тверденьке таке. Ну, смак хороший.
Хорошо.
Хороший. І склад, воно якось приємно навіть їсти, коли хороший склад.
Але дивися, одна оця банка тушонки вартує як три отаких. Цікаво, що тут буде таке.
Ну да. Ну, склад тут однозначно гірший.
Поки що ми взяли найдорожчу тушонку і, прямо скажучи, вона нам сподобалась. По м'ясу видно волокна, там не дуже багато жиру.
Ну як, жир є, але він по краях тут.
М-м.
Зверху і по краях.
Слухай, якби його оце в якусь зварити гречку десь в поході, і туди баночку тушоночки, у-у-у, було б пушечка просто.
Ну, звичайно, туди додали. Вага її яка? п'ятсот двадцять п'ять грам вага. Пів кіла за сто шістдесят п'ять гривень. Ну, це не так і дешево, якщо чесно.
Ну я тобі скажу, хороший продукт, його і нема чого оглядати. Він просто хороший і смачний.
Також ще є тушонка, я дивився, зараз я з цих двох банок подивлюсь. Вона була також там з хорошим складом. Це, мабуть, не вона, ота, мабуть. Ну, тут також, в принципі, ось тут м'ясна сировина не менше, ніж шістдесят відсотків.
Це яка, покажи? Це свиняча?
Свинина у власному соку. Ух ти йо.
Своя лінія.
Руки в жиру. Гей. З виделками. Серветки є?
Не знаю. Та то крем для тіла. <laughs>
Можна змазати. Вага цієї тушонки також п'ятсот двадцять п'ять грамів. М'ясна сировина не менше, ніж п'ятдесят шість і п'ять відсотка, а там було п'ятдесят дев'ять. Так, склад. Склад трішки більший, але також навіть начебто непоганий.
М'ясна сировина не менше ніж п'ятдесят шість і п'ять відсотка, м'ясо яловичини сорок два відсотки і жир яловичий не мен-, не більше ніж чотирнадцять і п'ять відсотків.
Сіль кухонна, цибуля ріпчата, лист лавровий, перець чорний. Все. Ага, тут бачиш, тут такого прям жиру, як там, немає.
Ну, це ж яловичина, вона така жирна.
Ну, на запах вона, ну, в принципі, не гірше,
Не гірше за
не гірше за ту.
воно.
Ну, тут скільки тут дрібної якоїсь
На що воно схоже?
на котячі риги.
Фу. <laughs> Смердить, блін.
Чого смердить? Нічого. А, знизу жиром. Вон.
Пів банки жиру. Ну, одна третя десь.
Та не, не пів банки там жиру. На тобі це скину.
Та хватить, мені жир не треба скидати.
М'ясо яловичина не менше, ніж сорок два відсотки.
Ну, якось так, ну, запах в неї трошки дивний. Дай мені хлібу, будь ласка.
Та чого, наче нормально вона пахне. Просто, ну, така консистенція якась не м'ясна, а наче його вже перемололи на м'ясо.
Наче хтось пережував і виплюнув.
Да, да, да. І,
І ти бачиш, якщо в тій було видно волокна, а тут щось.
ну, зараз куштуємо. В тій, на перший погляд.
О, воно тут я оце вилочкою так вожу, воно така як.
Ні, ну було видно взагалі.
Наче тут хрящі якісь є.
Так, зараз подивимось. Ні, хліб не буду поки.
Давай пробуй сам перший. І що?
Ні, волокна м'яса відчуваються.
Ну, це яловичина.
Але смаку, ну, смаку м'яса не сильно я відчуваю. Я відчуваю спеції, сіль відчуваю.
І запах корови.
Та нема ніякого тут запаху корови.
Ммм, заліза жаб, запах наче.
Ні, це також м'ясо. Прям волокна нормальні.
У мене кіст, кістка попала.
Ну, є м'ясо. Кістка точно?
М.
Чи ти обмануть хочеш?
Хоч. Блін, на зубах таке противне. Хочеш попробувати? На.
Кістку? Ну ти її виплюнув, я буду її їсти.
Ну диви. Що це? Ну я не знаю, що це.
Ну і що тут? Якийсь хрящик такий. Ну нічого, це ж консерва, вона зварена, можеш їсти.
Ну, хрящ. <laughs> Воно не добре. Ну, неприємне на зубах, наче пісок.
Але ось волокна, ну тут жиру прям багато.
<laughs> Волокна в жирі волокна.
Такий ж, подивись, ш-, ш-, шматок жиру такий здоровий. Ну, але ж тут є. Ну ось якісь також хрящики якісь. Ну давай, ладно, я з'їм.
Ну, по спеціям, до речі, нормально.
Якщо її розігріти там з кашею якоюсь, то тут м'яса буде дуже мало. Це, це відразу зрозуміло, бо тут дуже багато рідини, багато жиру, який розтопиться. Оце все жир.
Ну, воно змастить кашу і буде добре.
То
Каша буде добра.
ну тут із п'ятисот двадцяти п'яти, то чуєш, за такі гроші змастить кашу, це таке ж. п'ятсот двадцять п'ять грам всієї, всі-, всього наповнення банки, то я думаю, самого м'яса тут буде грамів двісті.
Слухай, ми купили тушонки на майже на сімсот гривень. Там з урахунком всяких акцій, так би було на вісімсот.
Ну да.
От яка альтернатива, що можна купити на вісімсот гривень?
Ні, то це тушонка, що яка альтернатива?
Ну, м'ясо можна купити.
Ти ж її не будеш за день всю з'їдати. Ти всі купив, холодильничок поставив, колись там до каші якоїсь достав, відкрив, да й, і їси.
Що ти мені хрящів насипав? Диви.
Тому ми е, знімаємо для чого?
Диви, яке тверде.
Знімаємо для того, щоб розуміти, яку тушонку можна купити, може, можливо, навіть недорогу. Купити і колись там дістати, коли, коли приходять гості.
На чорний день.
Яку можна дістати, коли приходять звані гості, а коли, яку діставати, коли не звані гості. Таку тушонку, в принципі, можна купувати, коли приходять звані гості.
То буде в мене день народження, тебе будуть тушлом кормити.
Та хороша тушонка, що тут такого?
У мене ось попалося три хряща. Вони не добрі.
Ну, в мене жодного. Я не пойму, як воно так може бути, щоб в тебе попалось три хряща, а в мене жодного не було. Бо ти брехун.
На, <clears throat> дивись, ось я це не, не їв. З'їж оцей кусочок.
Ти ж їси дьоснами, мабуть, ти беззубий ж. <laughs>
Що ти мене тут?
Воно ті одні хрящі.
Мій вердикт, що перша тушонка свиняча була добріша. Ну, це, напевно, на любителя.
О, оце вона, оце я її з-, хотів подивитися. Наступна тушонка «Родинний смак», зроблена в Україні. Ось тут склад свинина знежилована дев'яносто сім і п'ять відсотків.
Ого!
От так от, дев'яносто сім і п'ять. Цибуля ріпчата, сіль кухонна, лист лавровий, перець чорний. Все. От зараз тут має бути, отак ніж зразу впирається в м'ясо, що я навіть... Воно, вихлоп пішов якийсь. Вона коштувала сто гривень.
Ну,
Отак от. Ну де тут? Ну я б не сказав би, що воно так. дев'яносто сім і п'ять
відсотків жиру, напевно.
відсотків м'яса. Ну, ось по краям видно, що тут все порожнє, все он. Оце все жир. Ну там рідина, вода якась, желе.
Желе.
А ось м'ясо.
Кидай мені оцей кусочок. Ах, падла така.
Але м'ясо, подиви, м'ясо тут є.
Падлюк.
От видно.
Ти нормальний? <laughs> І потім каже, що мені, мені одні хрущі попадаються, а собі нормально сипе, а мені зараз желе ще, давай сипни желе.
Ну це тобі ось. Ну чо це нормально? От тут наче мені показався хрящик був якийсь.
Ну я не здивуюсь.
Але пахне гарно. Та все достатньо. Ну, так собі пахне. Ти з'їдаєш весь шматок за хліба. Ну ти що, ти вже пів батона з'їв.
То то я краще хлібом не хочеться, щоб потім живіт болів.
Ти що приїхав їсти?
Та я голодний, хочеться похавати.
Так, волокна точно м'яса є, і м'ясо таке прям спресоване. Подивись, шматок. Тут багато шматочків, але воно прям таке.
Ну, ти собі класний шматок взяв, а диви, в мене ось якісь тут волокна, тут наче хтось пожував і виплюнув.
Ну чого, також воно нормально, просто що воно позлипало.
Волокна є, <laughs> це волокно чи це волосина?
Та є, ну ось, подивись, ну що ти не.
Ось волокно.
Так. А цієї смак інший, і вона сухіша така.
Ну, в отій більше спецій. Та смачніше. А ця якась прісна.
Ну чого смачніша? Тут прям м'ясо відчувається так якось.
Вона не така концентрована.
Я ж сподіваюся, сюди нормальне м'ясо додають. Ну, не таке, що вже там.
Собаки якісь мертве.
Ні, ну собак я не думаю, але, ну, можливо, там уже десь списується з магазинів, а вон потім уже.
Не знаю. Друзі, якщо ви знаєте, що тут за м'ясо,
Ні, більш за все, в тушонку, мабуть, додають м'ясо якісь, ну, яке обрізається, якісь негарні шматочки, такі, що.
ну то тут м'ясо таке нормальне на вигляд.
Ні, ну його обрізають, воно може нормальне буде. Ну там обрізали щось, якісь такі шматки, то те в тушонку.
Ну це не мій фаворит сьогодні.
Перша за сто шістдесят п'ять гривень вона була смачніша, але ну не в різниці шістдесят п'ять гривень.
Да.
До речі, оця свинина у власному соку також була по знижці, її ціна була вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок. Тому це навіть до ста гривень. п'ятсот двадцять п'ять грам.
Відчиняй.
Ага, тут менше жиру. Хоча він, можливо, він знизу. Зараз подивимось.
Моя виделка знову улетіла, да?
Давай я тобі кидаю першу, щоб ти не плакав.
Та...
Ну то що ти хочеш? Я собі кидаю першому, ти плачеш. Зараз кидаю тобі першому, ти знов плачеш.
Все, хватить мені.
Є тут жир взагалі? Ну тут нема такого жиру. Тут є оцей холодець такий. Ну, трішки он десь шматочки якісь жиру, але не так прям, не так прям, щоб сильно.
Давай, кидай собі, бо тарілка знову летить.
Погнали.
Ну тут прям такі, я прям вилку вставив і вона не спадає. В волокнах зацепилась.
Та ні, ну є м'язова тканина написано. О, щось тянеться якась.
Вона гіркувата, да, така, ні?
Якесь воно недобре.
Ні, ну вона гіркувата просто, я якось так, такий якийсь післясмак гіркуватий.
Та й запах він непонятний який. Не такий, як попередній запах.
Може вона по знижці, бо вона вже протермінована? Ага, аж три роки, до двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять восьмого. То вона тільки зроблена.
Я думаю, якби воно ще постояло, там <laughs> рік-два вона була б смачніша, <laughs> настоїлася б.
Може. Тоді б і гази оті виходили, як попередні.
Ну, якщо так об'єктивно, м'ясні волокна є.
Та ні, м'ясо тут однозначно є, і його тут немало. Хоч би вижить оце цих болячок всяких та ще наїстися дурнів. Ну воно після смак гіркуватий.
Якийсь є післясмак. Не, не, не...
У мене прям в роті, ну, і таке відчувається.
Та мені здається, це от коронавіруса в тебе післясмак.
Та ні, ну інших не було, а тут прям є.
Ну, це, коротше, не дуже добре.
Але, ну, в принципі, тоді вже краще доплатити двадцять гривень і купити ось таку свинину тушковану, родинний смак. Вона смачніша, це однозначно.
сто відсотків.
І там, ну, видно, прям жир є, так, м'ясо є, все є.
Собачок будемо кормити.
Ну, давай тірольські, вже коли ми куштуємо свинину, давай вже тоді консерви зі свининою стерилізовані. М'ясо свиней п'ятдесят п'ять відсотків, вода, жир тваринний свиней. Значить, <laughs> жир тваринний свиней, шкіра свиней, стабілізатор трифосфат, загусник обробленості водорості еучеума. Еучеума.
Ауча-кача-буча.
Коротше, да, ну, переходимо вже до хімічних, так сказати, наших тушонок, таких, що ми вже звикли їсти, от воно зараз буде вже смачно.
Вітчизняних.
Вже будеш їсти і казати, дуже класно.
Це, як говорив Влад, для гостей.
Не зварних уже. Оно, вже бачу жир. Дивись, скільки жиру. Та, звісно, як тут понакидали всякої дурниці. Ну це вже, да, це вже котячий корм. Це вже така котлетка, <laughs> да, наче? Подиви, ну це як котлета, наче то точно кіт наригав.
Там чуть-чуть, ну на що ти багато? Ну.
Ти ж любиш таке їсти.
Та я не люблю такі регаки їсти.
Ага, це тут уже, щоб не дізналися, чи є тут м'ясо, чи нема.
Це
От є якась сировина, та є.
воно все однорідне.
Їжте собі. Пахне непогано. От так відчуваються нашого, такі консерви нашого покоління, коли вже вони не робляться з нормальних інгредієнтів.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дійсно, наче хтось його пожував.
Ну, а що ж?
Похоже чимось на зельц. І на губах зараз такий смак жиру.
Да? Ну да, це вже видно, що воно таке
Це не тушонка.
хімічне більше.
Це тірольські консерви. Я не знаю, що це таке. Їх ніколи не їв.
Тірольське.
Ну я тобі скажу, його їсти в принципі можна. Воно добріше за попередню тушонку.
От це вже не то, не то. Не таке, як раніше.
Що, погнали далі?
При совку було по-іншому. Індичі. М'ясна сировина не менше ніж сімдесят відсотків, м'ясо індички без кістки не менше, ніж п'ятдесят три відсотки.
Та ти просто сировину та й все.
Ага, тут ще кістки, сімнадцять відсотків кісток, а п'ятдесят три відсотки м'яса.
Фу. Боже.
М'ясо механічного обвалювання, вода питна, сіль кухонна, комплексна стабілізуюча суміш, конжакова камідь. Ну, коротше, єшок тут дуже багато. І склад великий.
Я думаю, воно не для людей, а для собак.
Склад великий, отакий от склад. Ну, оце ось все склад, тільки якщо без ГМО, оце все склад. Багато, єшок дуже багато. Коротше, ну, все як по-нашому.
Ну, я думаю, воно буде смачне.
Все. Ну, ну, звичайно, тут же все нарегульовано регуляторами.
Ой, Боже. Та це хапай. Ми їли паштет хапай. Ти пам'ятаєш, що там було?
А, да-да-да-да, точно, це ця фірма. Це ця фірма цих кидаків.
Я навіть не хочу її куштувати, чесно.
Ну як це не хочу куштувати? Тобі ж треба людям показати, який ти.
Трошки, геть трішечки, трішечки. О, диви.
О, то подиви тут скільки м'яса ти хапай ти. Хапуга.
Такий якийсь.
Видел. Тут якоїсь води просто багато.
Хвати, хвати, не треба багато. Хорош.
Хорош, хорош, хорош. Вон лавровий лист тобі даже є. Нема.
Обманув.
Надурив, надурив.
На.
Ляпнуло. Все достатньо.
І що?
Та не сказав би я, що смачно, хоч воно там регуляторами різними нарегульовано, але щось не бачу я цього. Не відчуваю смаку і запах такий собі. І, до речі, от тут... Ага, воно таке якесь... Тут дивишся, на перший погляд є волокна, а коли вкидаєш в рот їси, то ти цих волокон не відчуваєш.
Вони розчиняються просто.
Да, ти просто, ну, їси як кашу якусь. А чого воно? Ну, може вона так прям доведена до температури, що розпадається.
Дру... Друзі, в описі буде посилання на відео. Ми оглядали також вже паштети і каші з АТБ. І там був такий паштет від цієї фірми. Зайдіть, подивіться, ви будете шоковані просто.
Хапай, да?
Блін, я чи то вже наївся, чи воно таке реально не смачне, що його не хочеться їсти.
Та ні, його можна їсти просто, ну...
Немає вираженого смаку нічого.
Та блін, ну і склад, я так не люблю оце цього, цих домішок всяких єшки, всякої дурні скільки. вісімдесят п'ять гривень, до речі, вона коштувала за триста сорок грам. М'ясо індички вказано є. Ну, не знаю, чи є тут м'ясо, це треба експертизу проводити, чи тут індички, чи не індички.
І воно якесь гіркувате в кінці.
Робиться вона місто Чернігів, вулиця Інструментальна, будинок тридцять. А тут вулиця Інструментальна, шість крапка тридцять.
Та може одні.
Місто Чернігів, Чернігівська область. Та це одна й та сама контора. Ну то ця ж так само.
А, замаскирувалися.
Під свою лінію, да? То ти поняв, вони ось це, по суті, те саме, але ж тут диви, тут нормальний склад же вказаний, тут нема нічого, ніяких єшок, нічого.
Бо, напевно, на своїй лінії є свої якісь е, стандарти.
А у ці. Та не думаю. Ну, можливо, можливо, є.
Відкривай.
Ох, яка. Ну тут триста сорок грамів також, п'ятдесят дев'ять гривень. То що ти порівнював? Та-да-дам. Оно тобі.
Це якась каша чи що?
О, диви, там, ну я не бачу, ну схоже, схоже на гречку і схоже на жир, да?
<laughs> Чиїсь зуби. Да.
Також склад дуже поганючий. І це ж та сама вулиця Інструментальна. Це та сама контора. Чернігівська. Ха, ти поняв як?
Ну, хитро.
Треба було дивитися, хто їх робить просто. Роблять і дешеві, і дорожчі. Аби вони просто не всі однакові були, тільки. Блін, ну це прям да, це прям пащет, ти що.
Ну, вже
Це, він такий желейний, подиви, ну це просто желе, як. Така якась консистенція, подиви, вона прям.
хорош.
Ну це для котів точно.
До речі, пахне вона не, не супер противно.
Це взагалі не противно. Наче вона вже з кашею. Ну як, нормальний склад, але тут м'яса я не відчуваю.
М.
Тут желе такі, воно склеєне якимсь желе, і от коли ти їси, там його розкушуєш, роздавлюєш, воно просто такі маленькі крупинки, наче, наче гречка, просто ковтаєш і все.
Таке гірке, гірке в роті таке якесь зробилося.
Оце да, це вже не, не те зовсім.
Самий головний висновок, що ми зрозуміли, поки з'їли ці всі консерви, якщо ти хочеш людське щось поїсти, треба за нього заплатити грошей. Дешеве, ну, саме було людське, це саме дорожче за сто шістдесят гривень. Інше їсти можна, але воно не таке смачне. Хочемо подякувати всім людям, які пишуть коментарі. Нам дуже приємно, ми їх постійно читаємо, надихаємось. Є як позитивні коментарі, так і дуже позитивні. Негативних
І, до речі ж, це відео зняте по проханню е, підписника.
чи підписниці.
Ну, ну, чи підписниці. Написали в коментарях, зніміть консерви. Ми зняли. Там ще е, дуже хороший наш підписник е, пропонував зняти огляд на пиво. Богдан не п'є, а ну, я, в принципі, не проти, чого б і ні. Огляд на пиво це також, це також непогано.
Ка- Качнем влада.